Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Безпечне місце. Псалом сто двадцять п'ять. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Колишня вчителька, а тепер пенсіонерка Деббі Стівенс Браудер займається тим, що переконує всіх садити дерева. Навіщо? Через спеку. Екстремальна спека в Сполучених Штатах є головною причиною смертності від погодних умов. Тінь, яку створюють крони дерев, один із дієвих способів захисту від спеки. Справа тут не в прикрасі міст. Це питання життя та смерті, каже Деббі. Той факт, що тінь – це не тільки приємна прохолода, але, можливо, порятунок життя, був відомий автору Псалма сто двадцять. На Близькому Сході сонячний удар – постійна загроза. Це надає додаткової глибини і без того яскравого опису Бога як нашого охоронця. Завдяки його турботі удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Цей вірш не каже, що віруючі якимось чином позбавляються будь-якого болю чи втрат, або що спека перестає бути для них небезпечною. Христос сказав: «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Однак порівняння Бога з покровом переконливо показує, якими б сильними не були випробування, наше життя перебуває під його постійним наглядом. У довірі Творцеві ми знаходимо спокій, знаючи, що ніщо не відлучить нас від його любові. Ви знаходили рятівну тінь у Божій турботі? Як розуміння того, що Він береже вас, надає вам мужності? Помолимось. Люблячий Боже, дякую, що Ти моє укриття і захист. Допоможи мені знаходити спокій і сміливість у зростаючій довірі Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.